Всім привіт! Посівна. Значить, починаємо сіяти гарбузи. Якщо бути чесним, першу, перші я посіяв цього року першого травня. Е, сьогодні в нас шосте, вчора посіяно півтора гектара турки, а сьогодні вже ж навіть знімати почав. Е, значить, зараз смалим турку. Небагато її буде, декілька гектарів цього року. Така от ділянка. Ви бачите, який фон. Прям валимо в бур'ян. Тут була, ну, схема, я вже казав. Раундап, посів і ще раз раундап. Поки так. Хоча сьогодні і вчора було трохи дощу, непогано, можливо, було б накрити ґрунтовим. Але хто не ризикує, той не дискує. Другу обробку смальнем нормально раундапу. Зараз через сім днів, я думаю, після цього дощику піде ще друга хвиля бур'яну. І все буде ок, я надіюсь. І так, такий у нас фон. Е, як бачите, все, все вже притухає. Тут чотири дні назад, по-моєму, я побризкав. чотири чи п'ять, плюс-мінус. Тут була соя, тут дисковка, оранки не було, тут пісок. Е, отам далі була оранка. Це мені, я помінявся місцями з людиною, просто городами. Так, тут дивимося, що тут. Тут понятно, що нічого не понятно, але точка росту вже притухла, воно сохне. Тобто сіємо прямо таку штуку. Там взагалі ковер. Ідемо ближче, подивимося. Ну, бачите, але вже якби гліфосат своє робить. І, але все, і все одно ж тут буде контрольна, контрольна обробка. Ну ось, будь ласка. І я думаю, він би спрацював би краще, але в чому ситуація? Холодні ж ночі були у нас. Тому, тому так. Е, страшно, чесно кажучи, страшно, привикнувши, що після культиватора все у нас рівненько, гладенько, красиво, то зараз сіять у бур'ян стрьомно. Але <laughs> я вже, чесно, задовбав всіх своїх знайомих агрономів, і не тільки агрономів. Всі кажуть, не очкуй, все буде добре. А я боюсь. Ну що ж, з Богом. Посівний комплекс працює, мокрувато, чистики працюють, наче все ок, глибина по ступицю. Може, глибоко скажете ви, але я мілить не буду. Е, все плюс-мінус норм. З нюансів сильно відкрив, тут забрало. Трохи на, на, ну нічого, нормально. Підбирає, все хорошо.
І ще був нюанс. Втиканув, откот- откотився назад. Сейчас, секундочку, я надеюсь, сфокусирується. Отам от, от тут цю трубку ось, да, було забило. Хорошо, що система контроля кричить, що щось там дофіга сипе. Або кричить, що забито. То оце, в принципі, і все. Коротко про форс-мажор. Вон там, от тому штуцеру, там різьби всередині немає, десь завиток зачепився. Викрутив, вирвав його, ну як вирвав, вийшов по малій нужді, дивлюся, головка в маслі. Чуть-чуть крутнув ключом. Раз це на горі. Обчистив різьбу, загнав його скільки міг, надіюсь, що буде трохи робити. Додому, може, хоча б доїдемо. Поки в поле не влізеш, міняємо цього штуцера. Не знаю, на чому він там держався, на чесному слові, ну держався. Спасибо йому за це, що дав змогу доработати. Прокладка оця, тут наче ця головка перша заговорена. Тут все тьфу-тьфу-тьфу. Ніде наче нічого не слинить. А тут уже вжата вона, коротше, в хлам. І отут по краю все одно слинила. Попробуємо поставити таку. А мікрофон де? Як завжди. Значить так, ми ведемо наш репортаж із лучшої, лучшої токарної майстерні України. Коло вас, до вашої уваги, токарний король Юрій Ігорович. І він нам робить штуцер, який ми будемо закручувати зараз у головку самого крутого трактора Т сорок. Ладно, короче, шутки шутками. Все як завжди. Не даємо Юрі ні поспати, ні поїсти. Ріже воно він різьбу, там переганяє, провіряє. Короче, робота йде, контора пише, руб заробиш, два запише. Юра, ти довольний такою компанією?
Да.
Головне, що тобі нравиться. Так, ну що, шановні, хто не ризикує, той не дискує, да? Півтора гектара діляночка. Тут уже посіяна турка, посіяна вона глибоко сантиметрів, не знаю. От дискового, дискового, от диска до, от края диска до ступиці, там, ну десь отак. Коротше, глибоко. Тут ми експериментували. Сівалки, скільки лізла, стільки лізла. Тобто посіяна глибоко, була одна обризкування гліфосатом до посіва, і по плану була, повинно було бути що? Правильно, через сім днів після посіва ще одне оприскування гліфосатом. У нас тиждень дощ, і ще на тиждень передають. Виходить, що? Виходить, що я не встигаю і не зможу обробити гліфосатом, і чи це спасе від нового бур'яну, теж не факт. Тому зараз На свій страх і риск бороную зверху, все вирівнюю. Вириваю, не вириваю, десь вириваю, десь ні. Ось бачите, амброзію, ну тут вона прибита, в неї все вже пожовкший центр, але вона, як бачите, не засохає. Коротше, все це вирівнюю і на днях постараюсь, сьогодні, мабуть, вже в ніч не вспію, а завтра, якщо дасть Бог, не буде вітру, це все накриваємо ґрунтовим, тому що іншого виходу немає. Поки я дождусь сприятливих умов для гліфосату, е- все заросте бур'яном. Так, допетляв я до, до поля, до пая батьківського. Е, фон, кажеться, вроді нічого так, да? Е, точку роста на амброзію било, вона жовта. Вроді би. Нафіга я боронувати, скажеш ти, да? Значить, дивіться, зараз я це все виравнюю і завтра накрию довсходовим. Хоча, як назло, тільки вчепив борони і хмари всі десь втекли, і все хорошо, і доща не передбачується, хоча на ніч должен бути. І завтра будемо накривати ґрунтовиком і будемо спати спокійно. Того що, по-перше, гліфосатом треба тут по плану накривати тут через три дні, а нам ще тиждень дощів передають. І з такою влагою все одно буде лізти бур'ян. Тому, коротше, прогадаю я в цьому году. Будемо працювати довсходовим. Ось гарбузи, дивіться, які. А чому зразу не накриваю довсходовим? Можна, може, треба було б і зразу, але там є п'ятна бур'яну, і щоб він гарно ліг, тому виробимо. Ну і зараз якусь нитку витягнемо, яка вже тут должна, я думаю, десь назрівати, по ідеї. Гарбуз, надіюсь, не витягнемо, тому що він глибоко. Так, значить, продовжується посівна. У нас тут е, новий помощник. Ігор, чи як, чи хто ти у нас?
Та не, не помощник, а ти скажи, що ю ем зет і триста сорок не справляються, визвали ем те зе.
Угу. Що ти таке справляються? Просто ти не хочеш за ЮМЕЗа сідати, почнемо з цього.
У мене сидіння просто з амортизацією, а там немає, понімаєш?
Ну да, в тебе там воздушна подушка, як не. Коротше, значить, що у нас?
А, а диви, як мед біжить, поди.
Ай, гарно, гарно.
Диви, диви. Бачив?
Та ти що? То точно солярка, бо така прозрачна, як вода.
Ага. Бля, качественно, що ти хочеш?
Коротше, Ігор буде робити культивацію, я за ним сіять. А все через те, щоб не знімати з юзика оприскувача, щоб зразу за ним йти і накривати довсходовим. Так, летим. Летим повним ходом. Ігорьок ззаді. Буду показувати йому, де сіється. Все, Ігорьок пішов.
Тяжкувато йому щось. А? Ох, ідем чітко. Красота. Іде на всіх парах. Та, пари роблять, та куди там? Красота. А мене нема кому знімати. О! Пішов. Попробуємо його догнати зумом. І так, процес іде сьогодні по городах. Ну, завтра вже підемо. Сьогодні тільки розганяємося, скажімо так. Ігорьок на культиваторі, тільки успівай за ним. Е, сорокета не глушу, то що вакуум там на ньому робить зараз, щоб ви поняли. Щоб потім знов колеса не крутить. Так, вийшов вам чисто поснімати. Поки валим городи, валим сіроволзькі. А завтра вже, напевно, перейдемо на український багатоплідник. Пішов контент, <laughs> значить, е- отдали тут городи, під річкою думав заїхати. І не влажу, не дає вільха. Тут такий косогор. Коротше, не пролажу. То це хорошо, що вона в мене на чотири банки, а щоб на шість, то це я б ніде не проліз би. Попробуємо поїхати по кругу, побачимо, чи вийде. Ну, не факт. Там шлагбаум на в'їзді, можем, можем не проскочити. Е, так, походу один город ми не посіємо, бо я тут не пролажу. З трудом.
Е, я вже модний, вже з оператором, так що вже трохи мене побачите. Значить, Ігор воно валить повним ходом. Де що робиться? Ще ще вискочить. Сделай так. Та, стоя їздить. Він по... Йде по ходу сьомою. Да, сто процентів сьомою йде. А він і казав, тільки на тверде виберемося, я його, я каже, я розірву цього культиватора. О, трохи під гору пішов. Так, ну а я що? Я гружуся. Значить, зараз загружаємо україночки і печемо. Вставай! Вогнем все. Все. То що, Ігорьок, розказуй.
А тут швидше хожу.
Та я бачу, що ти вже стоя на ньому їздиш, не сидиш.
Літаю, ти бачив як?
Та я ж говорю, що в ньому вже не всидиш.
Що, на всіх повишених валю, диви, глибоко, бачиш?
Та огонь. Значить, от тут тільки пройдеш по ямі разів три.
Да, бо я ж я тут, бачиш, пройшов, а тут ось.
Бо мені трохи стрибать теж, в мене сідушка не пневмо, ніхто ж не дасть.
Так, а подивись, у мене яка пневмо.
Ні, та, у тебе гарно. Йдемо, я покажу, покажу вам. Ці ж вже ж мені кажуть, купи ем те зе, купи. На що мені купляти, якщо в Ігоря є, правильно?
У мене ж запатентоване сидіння, такого нема взагалі ніде. Та Юрік чисто розрабатував.
Так, ти що, порвав куколку чи що?
Ну, десь. Ні-ні, то просто цього скажу.
Так не лякай. Сделаем вам обзор на ем те зе. Значить, саме головне — це кабіна. Кресло Рекаро. Ух, зараз я полізу вгору.
Десь не впади, бо це ж тобі не три сорок.
Чикс, обережно, щоб оператора не вдарив, оператор придержив, щоб вас не вдарило дверима. Значить, пневмоподушка п'ятнадцятого радіуса. Чикс.
Тільки розвернув, поняв, бо одна сторона аж ці нитки стирчали, то больно в ногу.
<laughs> Тепер, дивіться, фіксатор е, ручної роботи, фіксатор переднього моста.
двісті п'ятдесят гривень штука, кому надо, можемо зробити.
двісті п'ятдесят гривень штука продаємо, якщо комусь треба. Е, можна зробити у вигляді любої фігури. Там, ну, хтось хоче дамочку, можемо красиво виставити. Можемо комусь не дамочку, ну хто що захоче. Такий тільки, тільки в нас, більш ми такої не знайдете.
Ні.
Саме головне, що в Ігорька ось у нього тут спереді кіно. Він зараз фільмець раз, наушники клац, і все, і, короче, попер.
Ніяких наушників, трактора треба слухати, і я їду і слухаю трактора, а не кіно дивлюсь.
Ну, так. Ну, сидіння удобне, але якби нам хтось подарив два крутих пневмо, конечно, а лучше три, а лучше губу трампліном або губозакаточну машинку, то ми б взагалі були б щасливі.
Пневмо желательно.
Короче, Ігор робить рілю.
Тут у нас п'ять гектарів. Кумові привіт передаємо, він буде це твій пай, Васька. Зараз ми тобі його посіємо. Е, йдемо до бур'яну. Значить, дивіться, два літри Геліос обичний, не екстра. Тут у...
Ага, і вісімдесят вісім необичного, да?
Чого?
Чи що?
Просто Геліос і все.
А,
Його, коротше, як бачите, тут взяло, там не взяло, там новий виріс. Е, тому що, ну правильно, делаємо красоту культиватором. Холодно було, було, ну, коротше, вона і не росте, падлюка, і не падає. Зараз провіримо, чи не треба ходити у два сліда. А? А що це таке?
а край.
Аж, ага. Угу.
Тут же ж край ще відходиться буде.
Подзвоню жінки, оставить тебе без премії.
Ага.
Все, вже диви, вже, вже розстроївся.
Чого?
<laughs>
Кажу тобі, це край ось, дивись.
Ладно, пішов.
Бачиш, провернувся.
А це ще не край, а це край?
Ні. А ну ну.
Ну, стається в землі. На приросте, падлюка.
Ні.
Приросте.
То ти ще ж будеш сівалкою.
Та, толку з той сівалки, то що їздив, що музику слухав. От.
А плюс ще будеш накривати цим, скажи.
Та ну давай, є солярка, давай в два рази, два сліда. Ти, ти його за півчаса зробив. Я поки заправлявся, ти за півчаса закультивував гектар. Ну, може, минут сорок.
Що ем те зет?
Ні, ну реально, дивися, ми на, на Юмезі, скільки там два гектара, то ми три часа культивували, наверное, да? Спалив оператора. Все, ладно, короче, це все хорошо, йдемо заправлятися. У мене є ж подгон, йдемо поки, перекури. Значить, конкретно тут, конкретно тут ми будемо сіяти українку, але я сказав би асорті і мою, і перву репродукцію перемішку. Тут вона з тальком. Фу. Так що я з тальком того, що я не знаю, стрьомно, бо, чесно кажучи, я взагалі переживаю, чи буде вона нормально сипатися. Так що, так що так. Ну, зараз побачимо.
Красиво.
Це у- українка чи?
Да. Ukraine, motherfucker!
А.
Екоджет прислав у цього. Ти поняв. Присипку для дітей.
Ну, ну, не можна неї.
Тільки великим можна. Казала мама, вчись, синочок. Що, учись, каже, будеш розумним. Ага, інженер, блін, теплоенергетик. Это мне это. З дипломом же ж легше, поняв, гарбузи садить. Так. Тут у нас все чітко, все повно, все хорошо. По сівалки модернізація пройшла. Що зняв? Не знаю, оці не набиває, а на ці набиває. Але ж, що хотілося би сказати? Сказав хлопцям із завода. Подзвонив, вони кажуть, подзвонив злий, чесно кажучи. Вони кажуть, все буде хорошо, не переживайте. Десь щас, десь їдуть другі колеса прикатиш, щоб буде два комплекти. <laughs> А в нього є безпроводні наушники, а в мене немає. Де справедливість? Е, пішов. Короче, е, шоста повишена, юмз не чувствує. Ну, правда, тут на хорошому ґрунті, на твердому він іде. Так, в общем, поки Ігор там смалить, я чіпляю назад прикатку. Я, ну, на такий ґрунт прикатка оця огонь, V-образка. Ну, оскільки в мене більшість піщаних, і там і, і зараз мокро, то я не знаю чого, але оці два, що я їм не робив, як я кругом них не танцював, їх забиває. Ну, я ж говорю, подзвонили, сказали, організують таку, як вам хочеться. О, таке враження, що буде налипати на прикатку. Так, ладно, зараз дивимося, чи пада насіння, чи присасує. Ну, ого, щось аж по три воно присасує. Ого! Де ще робить?
Ставимо так. Капець, українку хватає по три штуки воно.
Він уже по другому кругу мене. І я йшов туди, він йшов навстречу, він вже мене обганяє ззаді. Не, ну, я можу ходити четвертою. Нормально так ходить, но ми ж за якість, правильно? Так що не будемо спішити, будемо робити якісно. Хреново воно саме виходить. Я в ноздрю. Ну, звісно, я чуть-чуть швидше йду, бо я вже його обганяю. Покажи того. Несторчик уходить, а я ще можу добавити. І пішов. Отак ось, уходимо, уходимо. Ми там насіємо. То ми уходимо на четвертій. Дощ. Над селом дощ зараз прийде до нас, не дасть досіятися. Оп. Просто не вспіємо. Я вже четвертою ходив, якраз трошки швидше, ніж ю ем зет. Чим, чим ем те зе. Але це, як на мене, занадто швидко. Четверта і газ пошли на всю. Це трохи багато.
Дивіться, привіз мені директор кофе, каже, на, бо ти вже охлянеш скоро. І чуєте, що каже мені? Каже, жени, напевно, вже, каже, додому ем те зе і сідай, каже, на ЮМЕЗа, на ту чесотку. Та не хочу я вообще, ось цього апарат, він не вспіва сіять за мною, щоб ви розуміли, вообще не вспіва. Я на нього на, впереді, наверно, на городів десять. А в нього ж тут городі, я вам кажу, тут я, я тільки насчитав тридцять п'ять штук, це страшне. Всю яблунівку забрав, розумієте?